Альфред Нобель – людина, яка хотіла зробити цей світ безпечнішим і винайшла динаміт. Вибухові технології, які використовуються нині, у тому числі приносять горе і страждання українцям, беруть свій початок у винаході цього вченого. Тож як динаміт став одночасно символом прогресу і причиною руйнувань? Чи усвідомив Нобель наслідки свого відкриття? Прямо зараз поставте вподобайку цьому відео і давайте розбиратись. Вибухівка текла в крові Альфреда Нобеля. Звісно, не буквально. Просто це була сімейна справа Нобелів. Батько Альфреда Еммануель Нобель, працюючи у Швеції, експериментував з різними способами підривання гірських порід. Цей бізнес не став успішним і йому довелося змінити специфіку діяльності. Перебравшись до так званої Росії наприкінці 1830-х років, він зайнявся розробкою морських мін. Московському царю Миколі II, як не дивно, цей винахід припав до душі, і впродовж короткого часу вже сотні таких мін були встановлені для захисту портів від британського флоту. 9 червня 1855 року міни продемонстрували свою ефективність і потенціал. Під час підходу до порту Кронштадт британський корабель «Мерлін» натрапив відразу на дві міни. Зазнав пошкоджень і був змушений покинути небезпечну зону. Пізніше у тому ж районі на міні підірвався корабель HMS Firefly. Британці почали першу в історії операцію з морського розмінування, витягуючи міни або, як вони їх тоді називали, пекельні машини за допомогою імпровізованих пристроїв, таких як натягнуті канати чи металеві ланцюги, що дозволяло витягнути знешкоджену міну на безпечній відстані. Але ж повернемось до родини Нобелів, де ще за кілька років до цих подій хлопчик-підліток на ім'я Альфред виявив жвавий інтерес до поезії, що дратувало його батька, який хотів, щоб його сини продовжували родинну справу. Тож Альфред Нобель був направлений за кордон навчатися на інженера-хіміка. У 1850 році, перебуваючи у Франції, він вже працював на Теофіля Жюля Палуза, відомого французького хіміка, одного з тих 72 людей, чиє ім'я викарбовано на Ейфелевій вежі. Разом з Альфредом у цій лабораторії працював і італійський хімік Асканіо Собреро, завдяки якому вже було відомо, що реакція гліцерину з сумішшю азотної та сірчаної кислот утворює дуже нестабільну речовину, яка перевершила порох за своєю вибухонебезпечністю. Собреро на власному досвіді переконався, що ця речовина надзвичайно чутлива до ударів, про що свідчили шрами на його обличчі та руках. Вчений назвав цю речовину пірогліцерином, зараз ми знаємо її як нітрогліцерин.
Нітрогліцерин – це дійсно крута молекула, що складається з вуглецю, водню, азоту та кисню. Він дуже відрізняється від бензину, який здебільшого є просто сумішшю різних вуглеводнів. Бензин легкозаймистий, але не вибухонебезпечний. Для того, щоб він горів, потрібен доступ кисню. Тобто це означає, що бензин може реагувати настільки швидко, наскільки швидко до нього може діставатися кисень. Нітрогліцерин – це інше. Присутність кисню всередині молекули означає, що їй не потрібен газоподібний кисень. Він має власний внутрішній окислювач, що дозволяє значно пришвидшити реакцію. Але це не єдиний фактор, який робить нітрогліцерин таким вибухонебезпечним. Атоми в нітрогліцерині утримуються разом відносно слабкими зв'язками. Коли ці зв'язки розриваються, атоми утворюють набагато міцніші, набагато стабільніші зв'язки, і це вивільняє величезну кількість енергії. Тут можна побачити, чому це відбувається. Міцний зв'язок потребує більше енергії, щоб його розірвати. Це досить інтуїтивно зрозуміло. Отже, утворення міцного зв'язку призводить до вивільнення великої кількості енергії. І це саме те, що відбувається при розщепленні нітрогліцерину. Відносно слабкі зв'язки в молекулі розриваються, що не вимагає багато енергії. Потім, коли утворюються набагато міцніші зв'язки в продуктах, вивільняється величезна кількість енергії. Подивіться на збалансоване рівняння детонації. Ми бачимо, що 4 молекули рідкого нітрогліцерину розпадаються з утворенням 35 молекул газу. Це відбувається майже миттєво, що призводить до надзвичайно швидкого розширення, більш ніж у 20 разів швидшого за швидкість звуку. Молекула дуже-дуже хоче розпастися, отримавши достатньо енергії, зазвичай у вигляді кінетичної енергії ударної хвилі. Частина молекул руйнується, при цьому вивільняється достатньо енергії для розщеплення інших молекул, які вивільняють ще більше енергії, і так далі, що призводить до дуже швидкої ланцюгової реакції – вибуху. Нітрогліцерин був настільки небезпечним, що Сабреро спочатку не хотів публікувати своє відкриття, побоюючись, що воно виявиться смертельно небезпечним. Коли він врешті-решт опублікував свої висновки, він застеріг від використання цієї нової вибухівки, описавши її як надзвичайно небезпечну і таку, з якою неможливо працювати. Альфред дізнався все про цю нестабільну маслянисту рідину від Сабреро і, незважаючи на попередження, прагнув знайти спосіб використовувати нітрогліцерин як промислову вибухівку. Повернувшись до Швеції, родина Нобелів разом почали досліджувати нітрогліцерин. А вже у середині 1860-х Альфред заснував компанії у Швеції, Норвегії, Німеччині та США з метою масового виробництва нітрогліцерину.
Але щоб продавати нітрогліцерин як комерційну вибухівку, Альфреду потрібно було знайти спосіб безпечно підірвати його на відстані, оскільки звичайний запал не міг спричинити детонацію. Виявляється, що в той час, як слабкі вибухові речовини, такі як порох, можна підірвати за допомогою полум'я, сильні вибухові речовини, такі як нітрогліцерин, потребують ударної хвилі, щоб їх підірвати. У 1864 році Альфред Нобель запатентував новий детонатор, який складався з невеликого заряду пороху, який можна підірвати звичайним запалом. Коли його помістили в нітрогліцерин, невеликий вибух пороху спричиняв достатню ударну хвилю. Невдовзі після цього вчений почав використовувати ртутний фульмінант у своїх капсулях для підривних робіт. Той самий ртутний фульмінант, який Волтер використовував у фільмі «Пуститися берега», щоб підірвати офіс двох Ко. Це приголомшлива сцена, але, на жаль, не дуже науково точна. Всього через кілька місяців після того, як Альфред запатентував свій детонатор, у його лабораторії, яка працювала над приготуванням невеликої кількості нітрогліцерину, сталася несподівана детонація. В результаті потужного вибуху загинув Еміль Нобель і ще четверо робітників. Це стало шоком для сім'ї, і особливо тяжко це переніс батько, якого незабаром після цього випадку вразив інсульт. Проте Альфред продовжив дослідження нітрогліцерину. В час, коли шведський уряд заборонив експерименти в межах Стокгольма, Альфред почав працювати на баржі на озері Малоран і відкрив кілька заводів у Німеччині. Тепер він знав більше, ніж будь-коли, що у своєму нинішньому вигляді нітрогліцерин занадто нестабільний, щоб використовувати його як комерційну вибухівку. Тому він почав експериментувати з різними добавками, щоб зробити його безпечнішим у використанні. В цей час нітрогліцерин продавався в рідкому вигляді, і його нестабільність продовжувала залишатися величезною проблемою. Так, 16 квітня 1866 року в офісі компанії Wells Fargo в Сан-Франциско протікав ящик з нітрогліцерином, який зберігався в приміщенні. Близько обіду кілька робітників спробували відкрити його ломами, щоб побачити, що там всередині. Ці спроби спричинили детонацію речовини. Вибух призвів до загибелі кількох людей і значних руйнувань. Ця подія викликала резонанс у суспільстві. Преса все частіше писала про заборону поставок нітрогліцерину. На Нобеля тиснули. Він розумів, аби не збанкрутувати, треба терміново стабілізувати цю речовину. Під час одного з експериментів учений змішав нітрогліцерин з деревним вугіллям, цементом і тирсою, що значно знизило чутливість до ударів. Це відбувається тому, що інертна тверда речовина поглинає нітрогліцерин і розділяє молекули. Тож, якщо одна молекула руйнується, енергія, що вивільняється, може розсіюватися, не спричиняючи ланцюгову реакцію. Перебираючи подібні тверді речовини, Альфред Нобель зупинився на діатомовій землі, Це осадова порода, що утворюється з кремнієвих залишків діатомових водоростей та одноклітинних організмів, які жили у прісноводних і морських середовищах мільйони років тому. Суміш діатомової землі та нітрогліцерину являла собою м'який, податливий матеріал, схожий на тісто, з яким можна було легко працювати без ризику детонації. Загорнувши його у змащений водонепроникний папір, він отримав потужний, але зручний і відносно безпечний у використанні інструмент. А за допомогою детонатора його можна було легко підірвати на відстані. У 1867 році Альфред отримав патенти на свій винахід в Англії та Швеції і почав продавати його під назвою «вибуховий порошок», але незабаром змінив назву на динаміт від грецького слова «динаміка», що означає «сила». Дуже швидко динаміт став життєво важливим інструментом у гірничій справі та будівництві. Він широко використовувався в усьому світі, в тому числі у грандіозній розбудові американської інфраструктури, де будувалися надзвичайно довгі залізничні лінії, що переміщали весь континент. Це дозволило легко прориватися крізь гори, замість того, щоб будувати колії навколо них або над ними. Але така потужна вибухівка, коли стала відносно безпечною у використанні, не могла залишитися поза увагою військових. У 1883 році американський артилерійський офіцер польського походження Едмунд Зілінський звернув увагу на прототип динамітної гармати Медфорда, яку той продемонстрував на виставці Форт Гамільтон. Здавалося би, незважаючи на відносну стабільність динаміту, постріл з гармати з використанням пороху має здетонувати його, і той розірветься ще у стволі. Але винахідник знайшов вихід. Замість пороху стиснене повітря. Це дозволило розганяти динамічний снаряд більш поступово і не приводило до небажаної детонації. Взявши за основу цей принцип, наступні кілька років Зелінський працював над удосконаленням гармати. І у 1888 році спущений на воду корабель USS Vesuvius був оснащений 315-дюймовими гарматами Зелінського, здатними вести вогонь на відстані до 2,5 кілометрів. Саме ця гармата була використана для бомбардування Куби під час іспано-американської війни. Подібні динамічні гармати використовувалися наприкінці 1800-х років у різних конфліктах. Однак, незважаючи на потужний розривний снаряд, гармати були не дуже точними і до початку ХХ століття були визнані застарілими. Не дивлячись на руйнування, які спричиняв винахід Альфреда Нобеля, вчений вірив, що сприяє гарній меті.
Можливо, мої фабрики покладуть край війні швидше, ніж ваші конгреси, сказав він у 1891 році, припускаючи, що розвиток потужної зброї зробить війни настільки руйнівними, що країни взагалі відмовляться від них. У день, коли два армійські корпуси можуть взаємно знищити один одного за секунду, всі цивілізовані країни безсумнівно з жахом відсахнуться і розпустять свої війська. Тож Нобель був або крайнім оптимістом, або просто говорив так, щоб втішити своє сумління. Альфред Нобель помер у 1896 році, не проживши достатньо довго, щоб побачити жахи Першої світової війни і переконатися, наскільки помилковою була його концепція. Проте наприкінці життя Альфред Нобель мав змогу побачити, як його запам'ятає людство після смерті, прочитавши власний некролог у французькій газеті. Смерть Людвіга Нобеля редакція помилково прийняла за смерть Альфреда і опублікувала статтю з гучним заголовком «Торговець смертю помер». У статті вченого звинувачували у збагаченні та створенні зброї масового знищення. Цей інцидент глибоко вразив Альфреда, змусивши його замислитися над своєю спадщиною. Вважається, що саме після цього він вирішив змінити спосіб, у який його будуть пам'ятати, і в заповіті залишив значну частину свого статку на створення Нобелівської премії. Ця премія мала нагороджувати людей, які зробили видатний внесок у науку, літературу або мир у світі. Однак сьогодні ця премія, зокрема в галузі миру, частково втратила свою початкову значимість через періодичні рішення вручати її сумнівним особистостям. А вибухівка в руках агресора залишається знаряддям для задоволення своїх амбіцій ціною життів тисяч людей. Напишіть в коментарях, як вважаєте, чи є альтернатива розвитку і вдосконаленню зброї в сучасних умовах. Підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.